З новою поштою вели розмову е, з приводу того, щоб поставити отут у нас на території поштом, поштомат.
Поштомат.
Да. Е, Як вважаєш, це принесе додаткових нам клієнтів, е, ну саме в магазин?
Ну, мабуть, да.
Вони будуть приходити.
Ну, багато хто не знає, що ми взагалі даже в цьому районі є, з тих людей, які тут живуть.
Ну да. Так.
Тут є ось храм, я знаю, Воскресіння, по-моєму, Христове, якщо я не помиляюся.
Ну так.
Е, І я думаю, що люди користуються свічками, але не про нас не знають.
А поштомат тут при чому?
Де Ну, буде поштомат, їм просто, ну, буде інформація про те, що поштомат є біля іконної лавки.
Ну, коло цієї страшної стіни.
Іконна лавка, ну, ми її за- закриємо, а може, а власники, може, зроблять красиво, щоб було, ми стараємося.
Ні, не ми, хай власники красять. Коротше, зараз ведемо перемовини з новою поштою. Якщо це дадуть добро, біля нас буде поштомат, люди зможуть користуватися, приходити, забирати. І, до речі, ми зможемо залишати посилки людям тут.
Да, да.
Е, да, пізно, пізно, да, вони можуть прийти з поштомату забрати, там дуже мінімальна ціна.
Ті, хто захочуть забрати і не встигають самовивозом, це буде можливість така, як пункт прийому передачі буде. Да, да.
Да. Сайт «Іконна лавка» в шапці профілю.